Читаю, слухаю наших дівчаток, і це дуже популярна тема зараз, а щось в англомовному світі я потрапляю на інше. Ну, я впевнена, що в них це теж багато, чи вони перехворіли цю агресію трошечки зараз. А може і багато і зараз. Ну, якщо це відображення в кіно, я думаю, що і зараз багато. Так, про те, що якщо ви, не дай Боже, не поважаєте якусь жінку, то ви просто мізогіністка, яка конкурує з усіма жінками, бачить конкурентку, навіть якщо вам не подобається жінка, якій 94, все одно вона, на ваш погляд, конкурентка, і тому вона вам не подобається. Ви боретеся за чоловіка як за ресурс і вирішуєте всі свої проблеми за рахунок чоловіків. Не то, що ці чарівні дівчата, вони за свій рахунок вирішують. І я думаю, ну що мене так тригерить, що мене так чіпляє? Ну, мене чіпляє, бо я люблю чоловіків, і за їх рахунок я нічого не вирішую. Тобто, якщо чоловік не хоче щось вирішувати, я йому нічого і не кажу. Все вирішую сама, але якщо він там щось хоче для мене зробити, то я йому теж подякую. І якщо ви жінка, мені так само все одно. І мені здається, а може і не здається, що це справжнє збочення, коли ви вважаєте, ну, по-перше, ви агресивні стосовно жінок, які роблять інший вибір. Тобто ви і є мізогіністка, саме ви. Коли ви так пишете, коли ви таке знімаєте, ви мізогіністка. А дівчата, може, про вас і не задумуються. Ну, в них може бути інший вибір. Чого ви вважаєте, що ні? По-друге, ну це ж справді збочення, якщо ви просто підтримуєте неправих людей через їх стать. Неважливо, жінки вони чи чоловіки. Тобто ви мізогіністка і ще і збоченка. Ну, так про що ми? Вам треба, і ви кажете, що нам треба перехворіти. Та ні, дівчата, вам треба перехворіти цим нарешті. Перехворіти, йти до психолога, побудувати хоч з жінками стосунки, якщо з чоловіками у вас не вийшли. З жінками будуйте. Ну ви ж одна самотня і тільки з тваринами будуєте. От я намагаюся не відповідати, <laughs> я все одно відповідаю на ваш напад. Кожен раз. Дівчата, щастя вам жіночого, здоров'я і бути щасливими.